Останній звіт американської розвідки сколихнув не тільки Китай, а й увесь світ. Виявилося, що більша частина зброї Китаю існує тільки на бумагі, а та, що існує в житті, вона має дуже завищені характеристики. Ну, наприклад, якщо ракета летить на 100 км, їй писали 300. Більшість також зброї має взагалі існування тільки в вигляді макетів. І вона заправлена не тою сумішю, яка потрібна для того, щоб виконувати завдання ракети, а взагалі водою. І так далі. Тобто воєнна еліта тупо крала гроші. Це було її годівницею. В Китаї, хто в курсі, хто ні, розкажу, дуже велике розшарування. Тобто там ліва частина не вважає Китаєм праву частину, багате узбережжя не вважає взагалі достойним бідний центр Китаю. Також є розшарування і політичне. Тобто комуністична партія та партійна еліта, вона більш прозападна, вона орієнтована на бізнес. А воєнна еліта, там взагалі-то вона така консервативна і більш войовнича. Вона підтримує там Кон Чен Ина, вона підтримує Путіна, тобто вона зорієнтована на війну. І ось вона розікрала армію до такого стану, що якщо той звіт навіть на 50% правда, який опублікували розвідка США, то у Китая зброї нема взагалі, тобто воювати їм нема чим. Там є декілька парадних таких частин, все інше то макети. Тому це призвело не тільки до скандалу, але й зміну планів. А плани там були дуже грандіозні. На 30-ті роки вони планували там відхапати півсвіту. Тепер ці плани скориговані, але взагалі-то більш всіх напрягся Хуйлуша. Зараз ми побачимо цілий парад миролюбності, тому що у політичній частині Китаю з'явилися підстави великої чистки в рядах генералів. Тобто, що при нормальній ситуації зробити було неможливо. Тепер це можливо. І тепер вже та прокомуністична частина політичної еліти, яка взагалі-то прозападною являється, та за бізнес, проти санкцій, проти взагалі якихось обмежень, за торгівлю та розвиток, вони будуть давити на армійських генералів щодо війни і так далі. Тому Путін буде виходити дуже різко на мирні угоди. Ми зараз побачимо такі миролюбиві кульбіти і шпагати від різного роду запорєбриківських політиків, тому що взагалі-то вони не те, що втратили Китай в підтримці. Ті, хто підтримував Путіна, втратили владу в Китаї. Тобто там взагалі все не дуже добре для Володі. Ну, чекаємо, але цей скандал, він не набув такого великого розголосу, того масштабу, якого він має значення. Але подивитесь, дуже скоро Володя захоче миру, тому що Китай йому вже і так не дуже там поважали, вважали за чимсь середнім між Кім Чен Іном та футбольним м'ячем, який буцали. Але зараз вже взагалі він не буде мати такої підтримки, та більш того, йому навіть спиратися нема на кого буде, тому що в армійських кругах буде дуже велика чистка та перегляд планів Китаю, виходячи з тих реалій, що вони мають по озброєнню.